Очень быстро, ничего не понятно, и все паника, и все сразу на выход. Потом увидели мужика, что вот такое случилось. Оно очень непонятное и неописуемое.
Ви рядом стояли?
Да.
Біля цього чоловіка?
Да, чуть-чуть спереди него.
Семен Тодорович каже, загиблий чоловік встиг проїхати всього одну зупинку. Розповідає, дивом стріла крану не травмувала і не забрала життя інших пасажирів тролейбуса. Більшість звернулися по допомогу медиків за заспокійливим, адже, каже, в них на очах метал розчавив чоловіка. Та шоковані не лише пасажири, а й водій крану.
Гальма не відмовив. Просто тролейбус дуже різко зупинився. Я гальмував на повні гальма, але сталося, що бачите.
Все було інакше, запевняє кондуктор тролейбуса, котра на момент зіткнення також знаходилась неподалік загиблого.
Не було такого, що різко зупинився тролейбус. Нехай не придумує водій. Бо тому що я ж кажу, ці самі спокійно їхали, чуємо такий удар ззаду, гур-гур, і дивився, стріла вже в цьому. Получається, що він як їхав ззаду, так він і їхав, заїхав тролейбус, він навіть не тормозив. Бо це ж він трошки від'їхав назад, бо він, це виходить, він давав чуть-чуть назад, він ще тими тросами, ще май того чоловіка затягував.
Що було причиною цього ДТП, буде відомо лише після автотехнічної експертизи та завершення слідчих дій, кажуть працівники ДАІ.
Наскільки відомо слів водія крана, відмовили в нього гальма. Останній не дотримався дистанції, внаслідок чого в'їхав стрілою в тролейбус. Поки не буде висновків експертиз, ніхто не може нічого стверджувати. Чекаємо висновки експертиз.
Вже відоме прізвище загиблого. Жахливе ДТП забрало життя Костя Катеринчука, заступника голови антикорупційного комітету. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.